Конкурс «СтудМіс» у Тернопільському національному технічному університеті проходив вп'яте. Цьогоріч у ньому взяли участь дванадцять студенток.
Робота з людьми завжди є складною, але в нас не було якихось великих певних складностей, якихось. У нас все пройшло гладко і добре. Перший вихід був в коротких платтях, а потім були таланти, купальники та вихід в вечірніх сукнях.
Титул «Міс Т Н Т У дві тисячі шістнадцять» виборола дев'ятнадцятирічна студентка спеціальності інженер харчової технології.
Чесно сказати, я до кінця не вірила, що це може бути я. Було чесно, було важко, але не даремно, напевно. Підготовка проходила більше місяця, підтримували батьки, друзі, хлопець коханий.
В журі сиділи люди, які були представлені з різних сфер. Це міська рада, обласна рада. Це були люди, які представлені в світі моди. Це було десять членів журі. Оцінки виставляли в діапазоні від одного до п'яти балів. Відповідно, далі чиста математика для визначення переможниць.
До слова, кожна з учасниць отримала хоча б одне звання, а титул «СтудМіс глядацьких симпатій» отримала студентка з Нігерії.